Так, вийшли погуляти. Трошки вийшло сонечко. Вчора цілий день падав сніг, а сьогодні вже вийшло сонце і від сні-, від снігу немає сліду. Так, я гуляю біля дому, я далеко з нею не ходжу, бо в нас тут гуляють собаки по вулиці і мені страшно, тому <laughs> я гуляю ось так. У мене знизу літо, зверху зима. Куди ти біжиш, Майлічка? Так. Ти додому вже йдеш? Доброго ранку, друзі. Субота, ранній ранок, а я вже виїхала з дому. І як ви думаєте, що мене заставило? До речі, за вікном крапає дощик, тільки що падав навіть град. І мене заставило виїхати так рано з дому, це те, що у нашої Майлі закінчився корм. І я везу її аналізи. І хочу сказати, що якщо ви задумуєтесь над домашньою тваринкою, над домашнім улюбленцем, я думаю, що немає значення, чи це котик, чи це песик, чи це рибка, чи черепашка, чи когось заводять ще, хом'ячків. У нас було багато різних тваринок. І зараз собака – це дуже велика відповідальність. Окрім того, що це такий клубочок радості, який бігає по дому, це дуже велика відповідальність. І, в принципі, це ще не дешево, тому що купити корм кожен місяць, це потрібно дати таблетки від глистів, від кліщів <clears throat> і від бліх. Там є якісь схеми спеціальні, вакцинації, стерилізації, от аналізи. Це все досить дороговартісно і потрібно відноситись як до повноцінного члена сім'ї. Але з другого боку, ви знаєте, це я отак аналізувала, що дуже добре, коли заводити тварин, коли люди відчувають самотність. Це насправді дуже допомагає, тому що, наприклад, я не скажу, що я відчуваю самотність, і я не є самотньою людиною, але коли я залишаюсь, наприклад, на довгий час вдома сама, і є зі мною собака, от немає відчуття абсолютно самотності. Ти можеш з нею поговорити, вона настільки тими розумними оченятами на тебе дивиться, щось там підгавкує, побавитися. Ну, я з нею розмовляю просто як з людиною. Правда, кінолог мені заборонив, казав не, не бути багатослівною, а чітко командами. Але, <laughs> якщо чесно, в мене є слабість до того, щоб з нею провести час, з нею поспілкуватись, поговорити, і це насправді дуже приємно. Також я заїхала в квітковий магазин. Я шукала жовті нарцизи, щоб посадити в хаті на стіл, але не було.
І я купила ось такі жовті квіти. Дуже люблю весною жовтий колір, він для мене якийсь такий веселий, теплий, затишний, і от, власне, якийсь весняний. Є ж різні кольори, рожеві, там інші, але от для мене весною мають бути в хаті жовті квіти. Дуже люблю. Мені, в принципі, байдуже, який сорт буде, головне, щоб це була жовта квіточка. От вона для мене якась така тепла, сонячна. Так, і корм я тепер беру ось такий брід, тому що він іде, <clears throat> може, зранку голосу немає. Цей корм іде з ягнятком, м'ясо ягняти, бо перед тим ми брали сейворів, але він мав курку. І в неї на курку алергія. І вона взагалі відмовилась його їсти, не хотіла. Ось це їсть ніби непогано. Тому купляємо брід. І, в принципі, це також корм преміум класу, якби рахується хороший по якості, безпечний, і він досить поживний. Вона його насправді багато не з'їдає і швидко наїдається. Вона взагалі в нас дуже мало їсть, якщо чесно. Так що беру, несу аналізи, підготувала, щоб здати зранку, і їду годувати свого песика. Ой, який приємний весняний дощик. Ви знаєте, така погода, <laughs> що тільки сидіти в хаті і дивитись через вікно. Тільки що, правда, був град, і відчувається таке похолодання, бо були пару днів досить теплі такі, вісімнадцять градусів, а сьогодні температура опустилась, бачу, одинадцять. Але природа просто кайфує. Ви просто гляньте на ці кольори, як я балдію в цей час. Правда, всіх загострюються алергії. Хто має алергії на цвітіння, то не дуже весело. Мій сьогоднішній сніданок. Зробила собі такі грінки з батона гречаного. І колись я вже на каналі ділилась рецептом таких смачних бутербродів з буряком. Це в мене запечений буряк, а тут заправлений сир фета. І до цього дуже смакує рукола. Хто ще не пробував такі канапочки, їх можна також навіть на святковий стіл подавати. Дуже смачні, і злегка я полила їх соусом теріякі. Підсолодила, можна посипати кунжутиком, дуже смачно. Так, тут в мене яблучний пиріг і квіточки. Та то ж капець, то ж все померзне. Так, зараз буде розпаковочка. Мені в одному з відео підписниця підказала, нагадала, вірніше, На рахунок того, що шкарпетки добре замовляти в нашого українського виробника Дюна. Я давно не купляла, тому що в нас тут поблизу немає магазинів, але, бачите, я людина онлайн-шопінгу, але те, що в Дюні можна замовити онлайн, я не здогадувалась. Тому дуже дякую вам за ваші рекомендації, підказки, я ними користуюсь. І тепер, відповідно, зараз покажу, яка якість. Я ще не витягувала, не знаю. Так, зараз секундочку буде шарудіти. Так, я замовила ось такі довші з рубчиком. До речі, для мене дуже важливо, щоб не була дуже туга резинка. Тут така не дуже туга, і ось ця з краю, вона дуже гарно тягнеться. Замовила ось таких три пари. Довші, це дочка любить такі довші носити. Хоча, як мені потрібно, я також іноді вдягаю саме такі довші. Тут, бачите, на, надпис фірмовий. Ось, на рахунок, як носяться, не знаю, скажу згодом. І замовила ось такі коротенькі. Ось такі коротенькі під кросівки. Ой, вони тут достатньо довгі. Вони достатньо довгі. У мене тридцять сім тридцять вісім розмір, а в дівчат моїх тридцять дев'ятий, тому я завжди беру ось такий тридцять вісім сорок. Якість непогана, на перший погляд, тканина приємна і дуже гарно так поєднано різні, як то, в'язки, плетіння. Так, і що стосується цін, в мене тут є, так, що тут є? Пакетик, так, п'ять пар за двісті тридцять п'ять гривень. Яка ще знижка мені пішла, шістнадцять гривень. І ось таких три пари за двісті двадцять дві гривні. Тобто я замовила вісім пар шкарпеток, мені вийшло чотириста двадцять шість гривень. Ну, як на мене, досить ціни непогані, адекватні, якщо вони будуть ще гарно носитись, тому що я, якщо чесно, дуже багато років вже не купляла носки від бренду Дюна. Точно знаю, що купляла дітям там колготи, коли діти були маленькі, а зараз спробую. Так що дякую вам, що мені підказуєте <laughs> і даєте корисні е, поради.
Так, привіт! Я вже вдома на домашньому, прийшла з роботи і беруся за приготування вечері. Хочу відповісти на запитання, яке мені задають, і це досить часто задають. Як в нас вдома розподіляються обов'язки? <laughs> Бо складається враження, що я все по дому роблю сама.
Насправді це не так. У нас для кожного насправді вистачає роботи, тому що і великий будинок, і взагалі є якби і прибудинкова територія, є дача, є чим займатися. Обов'язки в нас не писані. І от, наприклад, я прийшла додому, мене чекає прибирання, вдома нікого немає, тому що діти навчаються, плюс працюють. І, відповідно, якщо я прийшла додому швидше, то я стаю готувати вечерю і, наприклад, прибирати на кухні. Паралельно можу закинути пральну машину, тобто я не буду сидіти і чекати, тому що це, наприклад, не мій день. У нас немає таких розподілів, у нас такі чисто нормальні відносини. І в плані навіть побуту, от хто прийшов додому швидше, той може приготувати. Також ми можемо домовитись, наприклад, там от старша дочка, вона каже: мам, сьогодні вечерю готую я. Це наразі, поки ми всі живемо разом. Тобто якось спеціально ми не ділимо обов'язки, що стосується, наприклад, дому чи, наприклад, там подвір'я прибирання. Наприклад, стане тепліше, ми будемо прибирати, і ми можемо стати всі, або хто в той день буде вдома. Але є й такі, наприклад, правила. Наприклад, все, що стосується побутової хімії, купити, заплатити, наприклад, комунальні послуги, це все займаюся, в принципі, більш, в більшій мірі я. У мене чоловік, наприклад, цим не займається, тому що є відповідальна людина, це за це треба пильнувати. Але якщо, наприклад, закінчились таблетки до посудомийної машини чи ще щось інше, я будь-кому можу написати або в чат наш в Телеграмі, у нас є такий, своя група, сім'я, де я можу написати: друзі, сьогодні хтось там, хто буде їхати і хто буде в магазині, купіть, наприклад, туалетний папір чи таблетки до посудомийної машини. Ну, типу, ось так. З іншого боку, наприклад, є такі питання, які стосуються, наприклад, автомобіля, обслуговування, заміна резини, літню, ну, там, зміна по сезону. Мене це не цікавить. Наприклад, ті питання, я знаю, що повністю займається чоловік, і мені про це навіть не потрібно думати, коли, в який сезон, коли, що, коли там наступний огляд автомобіля. Ну, от так. А є, звичайно, що, наприклад, там день прибирання, коли ми стаємо всі разом і прибираємо, а є, наприклад, такі території, куди, наприклад, мою спальню ніхто не прибирає, крім мене, ну, мені може допомогти чоловік. А я, наприклад, дитячі кімнати не, <laughs> ну, дитячі спальні, ну, то вже такі дитячі кімнати неправильно, не до кінця правильно називати. Наприклад, в їхні кімнати я не йду, їхні шафи я не розбираю, вони це все вже самостійно роблять. Але, наприклад, закинути чиєсь прання, я не ділю, хто що буде кидати, я по черзі, в мене поділені з корзини, по кольорах, по цьому я бачу, що вони повні, я пішла, закинула. Я на роботі випралось, хтось вийме за мене і розвісить, і розставить по місцях. Тобто в нас немає якихось чітких правил, в нас немає поділу обов'язків ні по днях, ні по годинах, ні конкретно по діях, що потрібно робити. Тому ось так. А те, що, наприклад, я не показую, тому що не завжди всі погоджуються, наприклад, бути в кадрі. Тому ось так, цей канал більше про мене, про Мій, мій стиль і спосіб життя, про те, чим я займаюсь, тому, відповідно, в кадрі зазвичай більше мене, і тому складається таке враження. Кожна сім'я, напевно, підбирає для себе свій якийсь спосіб, власне, поділу обов'язків. В нас якось досить органічно. І наразі <laughs> тьфу-тьфу, з цим проблем немає. Так, я завжди більше такий, можна сказати, рушій, я більше, можна сказати, управляю процесами. Наприклад, можу сказати, так, сьогодні все, ніхто нічого не планує, на сьогодні генеральне прибирання, нам там треба зняти тюлі, карнизи, ну, тут потрібна реальна допомога. А так, в принципі, кожен дорослий знає, що потрібно за собою прибрати, закласти посуду в посудомийну машину, якщо вона чиста, її потрібно зранку витягнути, якщо я пішла вже на роботу. Ось так. Тому в нас так досить органічно і немає ніяких писаних правил.
Я готую вечерю. У мене сьогодні на вечерю буде гречка. Зараз підсмажу до неї цибульку. Мені так дуже подобається. Взагалі гречку дуже люблю, я можу її їсти кожного дня. У мене ще в холодильнику була ось така головка брокколі. Зараз її відмочую і буду відварювати. Просто відварю, може покладу її в салатик, не знаю, бо салат хочу зробити з пекінською капустою, є ще огірок і, можливо, додам кукурузки. Пошукаю, що зараз є, і на вечерю купила сердельки. У нас є такий місцевий магазинчик, де продаються такі вироби, можна сказати, не фабричні, а більш такі крафтові, досить непогані, вони є яловичі або телячі. І, в принципі, навіть з вигляду видно, вони не є такі червоні, тобто більшість, сам продукт тут є м'ясо і мало спецій. От не відчувається тої такої заправленості спецій. Тому іноді я навіть таке купляю на швидкоруч, коли немає часу, наприклад, готувати щось таке з м'яса чи з риби на друге довше. Це завжди виручає, тільки щоб була хороша якість. Так, і в мене обновочка на столі. Дуже гарний цей букетик, дуже мені подобається. Власне, жовтий колір, він такий якийсь теплий, ніжний, за вікном вітер, холод, сіро. А ось такий маленький декор, він настільки гарно створює теплу атмосферу в домі. Він для мене надзвичайно важливий, він мені дуже піднімає настрій і додає такого тепла та затишку. Ще трошки я витягну, у мене є тут різні такі великодні зайчики, різні декорації великодні, тому треба теж буде тим зайнятися, гарно тут все оформити. У мене навіть є така основа, яку я вже використовую, напевне, це вже буде третій рік, з кори, на такій білій підставці, де я все виставляю і думаю, що цей букетик також туди гарно впишеться. Так що ось так. Улюблене місце нашої Майлі – це ось так сидіти біля вікна. Ми сміємося, <laughs> що це її Ютуб. Ми сидимо в Ютубі чи там в Інстаграмі, а вона сидить у віконечку. Дуже любить дивитись і гавкає на всіх, хто проходить, чи на песиків, на котиків.
Небо таке сіре, затягнулося знов хмарами, бачу знов такі якби снігові хмари. Так, вже хочеться тепла і сонечка, але маємо, що маємо. Не знаю, я така людина, яка досить залежна від погоди, хоча цього року я казала, що я не помічала, щоб я, наприклад, за зиму сильно змерзала. І я це пов'язую з тим, що я приймаю контрастний душ. Вже скоро буде рік, з літа я це розпочала, і кожного дня я приймаю контрастний душ. І це мені дуже допомогло. Навіть мені здається, як я там відчуваю, що я трошки прихворіла, то набагато швидше мені це все проходить. Я тут Майлі поставила її лежанку, вона в ній не спить, але з задоволенням сидить і оглядає ось так в вікні. Майлі, цікаво? Цікаво, правда? Трошки нам щось прихворіло, ми підозрюємо, що щось з'їла не те. Бо сходили на аналізи і навіть призначили на сім днів антибіотик, плюс пробіотик, спеціальний корм дієтичний, тому ми на дієті і на лікуванні. Але вона активна, має гарний настрій, бігає, гуляє з задоволенням. Тільки то, що холодно і некомфортно з нею гуляти в таку погоду, хоча все одно виходимо. Так, добрий ранок, прийшла на роботу, а тут такі гості. І дятел був зранку, і лелека прилетів. Просто краса. Ой, він так близько, і він такий великий, а розмах крил це взагалі. Бідні прилетіли, думали, буде тепло, а тут такі сніги, морози. Де вони всі ховалися? Так, квіточки цвітуть, теж вже бідні перецвітають. Треба буде їх висадити і не мордувати в тих горщиках. Ой, прикол, клас.
Дуже часто до мене звертаються за порадою хорошого крему, який допомагає від набряків. Я завжди говорю, що набряки мають не лише естетичний характер, але якщо ми говоримо про креми і конкретно такий сос-засіб, який зранку приводить шкіру під очима в норму, в такий здоровий вигляд, це є ось цей крем. Я його використовувала досить тривалий час, дуже він мені подобається, в нього є гарний металевий такий наконечник, який охолоджує шкіру, плюс він робить такі легкі вібруючі е, імпульси, тобто додатковий масаж, який розганяє зайву рідину, яка назбиралась в даній ділянці. Тому що тут, власне, коли набряки, це йде про зайву рідину. Плюс він має легеньку текстуру, легеньку таку консистенцію, швидко поглинається і на день дуже комфортний. І він має ще плюс додаткові компоненти, які працюють з першими віковими змінами, тобто з мімічними зморшками та заломами. Це ідеальний крем, от в ранковий догляд, дуже мені подобається, сміло можу рекомендувати. Також хочу сказати, що в наявності є тонери від бренду Doctors, і я ввела новинку, це такі освітлюючі тонери, він теж іде зволожуючий, але додатково має вже освітлюючі компоненти. Тут є і ніацинамід, а також корінь солодкий, багато таких компонентів, які освітлюють. Вони працюють як із пігментацією, так само дуже добре працюють з плямами постакне. І є також сироватки. Є зволожуюча сироватка і сироватка освітлююча. Дуже хороші засоби і мають, зверніть увагу, мають великі об'єми. Тонери тут мають по двісті вісімдесят мілілітрів, а сироватки по п'ятдесят. І якщо говорити про пінки для вмивання, то також в цих брендів вони прекрасні. В бренду Doctors вона містить невеличкий відсоток саліцилової кислоти, ідеально підійде для шкіри, схильної до жирності, для шкіри, в якої забиваються пори. А ось в бренду Arocel це на противагу цій пінці просто неймовірно делікатна піночка, яка підходить для найчутливішої шкіри і для шкіри, яка пересихає від будь-яких миючих засобів. Вони обидві йдуть у вигляді вже готової піни, тобто мають спеціальний такий дозатор. Дуже хороші засоби, я користувалась двома і можу сказати, що вони обидві дуже хороші в своїх категоріях. Ця для шкіри схильної до жирності, для комбінованої шкіри, ця підходить для сухої і для чутливої шкіри.
Я вже вдома, якраз повернулася з пошти і забрала, відправила посилочки і забрала посилки, які приїхали мені. Сьогодні приїхала посилка з IHerb. Досить я вже її чекала. Правда, швидко вони приходять, мені приходять десь за тиждень часу. Ця, до речі, прийшла за шість днів. Це дуже швидко, іноді навіть мені приходили за п'ять днів. Мега швидка доставка. Так, замовила я цього разу небагато, але замовлення робила, власне,
У мене закінчились ось такі ензими. Дуже класна річ, яка допомагає травленню. Коли от зараз якраз попереду свята, коли відчувається важкість, що забагато з'їли чогось жирного або що важко просто перетравити, можна з'їсти ось такі ензими. Це такі досить смачні на смак таблеточки. Я не їм, не, не вживаю їх на постійній основі, це такий чисто допоміжний, допоміжна така річ, яка допомагає, коли відчуваєш важкість в травленні. І, до речі, мене одна підписниця запитала, що я думаю на рахунок колагену. Я один раз вже купляла колаген, але я його не пила. Я не пила, віддала мамі. Не пам'ятаю, що там було, ну, одним словом, я віддала мамі. І тут я зараз з січня, з початку січня, з нового року, я кожен день майже інтенсивно, ну не інтенсивно, але кожен день регулярно, о, регулярно <laughs> намагаюсь займатися спортом. У мене не є якісь силові, важкі вправи, ем, але стараюсь, щоб якась була зарядка, і кожен день, там кожен раз вибираю якусь нову групу м'язів. Малі, тихенько. Е, ось, і я відчула таке якби хрустіння в суглобах, в колінах, і мені це не подобається. І тут мені нагадали, запитали мене, що я думаю про колаген, але мене питали в ключі, напевне, шкіри, шкіри і волосся. Це досить така спірна добавка, якщо говорити про якість шкіри чи про якість волосся, але це досить непогана добавка, якщо говорити про кістки та суглоби. Тому що наш організм так, так побудований, що, наприклад, щоб дістало шкірі, то <laughs> дефіцитів не має бути ніде. Ні в кістках, ні в суглобах, бо нашу шкіру організм не сприймає як за найважливіший орган, і їй вже все дістається пізніше. І те саме можна говорити і про волосся. Тому на стан волосся і шкіри воно впливає мало, але от я зроблю експеримент, подивлюсь, що буде на рахунок е, суглобів. Я взяла ось такий, взяла його, тому що, по-перше, на нього була акція, а по-друге, важливо, щоб колаген, пептиди колагену були з вітаміном С, і тут плюс додатково ще є гіалуронова кислота. Е, ну, типу, більше нічого немає. Вітамін С і гіалуронова кислота. Е, пити його можна наче, е, наприклад, там за годину до їжі. Мені якраз так буде добре, єдине, мені треба уточнити, чи воно підійде з кавою, чи не підійде, треба буде зробити перерву. І взяла біотин. Оскільки я вже так інтенсивно взялася за відрощення свого волосся, тому взяла ці дві добавки. Біотин, до речі, також дуже давно не пила. І дочці взяла ось такий набір.
Маю такий самий, але, правда, розтягнули мені <laughs> все, залишилось мені, напевне, два ось таких пензлики, тому що дійсно вони якісні, хороші, і також на нього була якась акція, чи то супер, якась там супер ціна, миттєва якась знижка. Ну, вони там мають якийсь такий розділ, де можна іноді замовити засоби за дуже вигідною ціною. Тому я ось взяла цей набір. У мене дочка, старша дочка займається макіяжами, і, відповідно, їй було цікаво мати в своєму арсеналі ще, власне, такі пензлики. Вони хороші, якісні, я вже ними користуюсь досить давно, тому також можу рекомендувати, навіть, можна сказати, як то закритий набір, не, не виймаючи, говорю зразу, що вони дуже хороші. Тут ціна і якість відповідає, якщо взяти таким набором. Він коштував чи шістнадцять доларів, і якась знижка, чи сімнадцять доларів, тобто досить була така вигідна, якісна ціна. Це все. Наразі це всі мої покупки, і це відео буду також закінчувати. Досить довго воно мені тягнеться. Цей тиждень мала просто мега багато роботи, але стараюсь знімати. Пишіть, чи цікаві вам такі відео. Я ще планую серію все ж таки косметичних відео, але для цього мені потрібно час сісти, зібратись, налаштуватись, виставити камеру, <laughs> світло, підібрати теми. До речі, якщо вам цікаві якісь теми суто по косметиці, накидайте мені ідеї в коментарях, я прийму до уваги. Я, до речі, всі коментарі читаю, я не завжди маю час відповідати, бо дуже багато коментарів, але всі читаю і іноді спілкуюсь, відповідаю, а іноді відповідаю ось так, тому що простіше, ніж якщо особливо багато одинакових запитань, то мені простіше зняти відео, розповісти ось так на загал, ніж кожному відписувати. Ось так. Все, дякую вам усім за перегляди, дуже рада, що ви були зі мною. Так що всім па-па, до скорої зустрічі і мирного нам неба!